Ясно і без опадів синоптики прогнозують сонячну погоду на Закарпатті. На найближчі чотири дні опадів не передбачають. Температури повітря вночі коливатимуться від одного до шести градусів, в горах можливі заморозки. Денні ж температури прогнозують від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. В західних районах Закарпаття спостерігають надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки.
Фактично з вісімнадцятого по двадцять перше ми очікуємо дощовий період, опади практично по всій території області, дощ, інтенсивність будемо уточнювати пізніше, но, безумовно, він не буде постійно, часом, но, тем не менше, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше часом дощ.